Всім привіт сьогодні! ІЖ Юпітер три. ІЖ Юпітер три це Юпітер, якого дуже тяжко знайти в українськ... ну, українському можна, а на москальському нема е, докладних описів на некоторих сайтах, тож ем, я візьму з українського, в якому не так багато інформації про загальні речі, тож це не буде прям докладно. ІЖ Юпітер три це дорожній мотоцикл, випускався з сімдесят першого по сімдесят сьомий рік. В сімдесят сьомому створили е, так званий три нуль один, який був від сімдесят сьомого до вісімдесятого, і потім до е, від вісімдесят, сімдесят дев'ятого появився в сімдесят дев'ятому ще додатково ІЖ Юпітер два, значить три два, який продукувався до вісімдесят першого року. І це так якби всі модифікації. Нема тут опису, що, чим вони відрізнялися, вибачаюся дуже. Цей мотоцикл мав двадцять п'ять коників, на шість більше від попередника, міг розганятися до ста двадцяти кілометрів на годину, е, мав триста сорок сім сантиметрів кубічних, також мав версію К, три К, яка означала, що він мав коляску, де в багатьох версіях він от іменно що мав коляску. В більшості так купляли їх. Е, він зовсім помінявся, він дістав новий бак, но, е, нові бардачки, інакше ви-, зовсім інакше виглядає від своїх попередників, він більш квадратний, е, ніж, наприклад, е, другий Юпітер, який повністю заокруглений, і його сквадратили, хоч коляска залишилася більш округлою, ніж попередників. В, ну, такі як нуль один і нуль два вже д-, діставали якісь е, кусочки від е, наступних версій Юпітерів, тобто від е, так званого четвертого, так, діставали ку-, кусочечки. І тут нема розмірів, ні, та, а колеса це три на п'ять на дев'ятнадцять, і так насправді це все, що я можу вам сказати з інтересного. Якщо ви хочете дізнаватися цікавішу історію, то не до мене. А, бо я тут розказую такі більш важливі речі. І всім пока, до, до, бач-, до побачення і минутка самореклами. Підписуйтесь, блять, на мій канал. Лайки, блять, пизди всі нахуй ці пісюни, не, блять, тяніть і купляйте на... Е, що, блять, не туди пішов. Е, і, блять, підписуйтесь на цей канал. Щоб, блять, було і ваш більше, щоб було файно, щоб я хотів, блядь, знімати щось, а не, блять, хуйньою страдати цілий день.